Військові часто говорять, що це їх особиста війна. Чи розділяєш ти цю думку і яка ця війна особисто для тебе?
Вона особиста певною мірою для кожного, тому що кожен хоче звести якісь свої рахунки. В кожного забрали щось своє. Ну, тобто, в мене це, окрім моїх друзів і товаришів, це вся молодість, яка прийшла у війську з 21 року, я там. Це забраний час, це здоров'я в даному випадку вже в мене. Це для мене вже особисте. І я знаю, що я там не заспокоюся, поки, ну, хоча б більша частина з тих людей, які причетні до цих всіх жахів, які, в принципі, відбувалися на нашій території, поки вони не будуть покарані. От це моє особистісне. Але може сказати хтось, що, ну, все оголошено, там, не знаю, перемир'я, всі розійшлися по своїм сторонам, є чіткий кордон уже новий визначений чи старий визначений, невідомо. І хтось може сказати, ну все, на цьому моя війна закінчена. Ну, тобто, от це вже є якісь особисті рамки і межі, мабуть, так.
Коли так скажуть, для тебе війна закінчиться?
Ні, я вже казав, я бажаю покарання. Справедливості, як мінімум, для цього, тому що вони творили дуже багато військових злочинів, і за них треба покарати когось. Тут питання в тому, як це все закінчиться просто. І чи це буде прийнятно, чи ці всі втрати не були дарма, скажімо так. І що буде в майбутньому, тобто на яких умовах це закінчиться, це важливо. Тому що якщо ми зараз розійдемося і буде небезпека, що через 5 років все повториться, умовно через 5 років, то для чого тоді це все було?
Угу.
Ну, тоді треба йти до кінця. Складне питання і дуже залежить від сотень факторів, мабуть.
Да. Вистачить нам сил йти до кінця.
Хотілося б вірити. Проти нас воює сильний ворог, який чисельно нас переважає, який, якби не хотілося вважати в плані підготовки, обмундирування і всього іншого, нас переважає. Переважають нас в тому, що вони готові кинути будь-яку кількість для досягнення своєї мети. В цьому також вони нас переважають. Ми зараз тримаємося виключно на характері і на тому, що позаду вже стіна, в яку ми вперлися, і, ну, нема куди йти, ми просто загнані в кут. Куди тікати? За це треба помститися. Я хочу за це помститися, і це моя особиста війна також за це.
На твою думку, куди зараз рухається війна?
В сторону Києва. Повільно, десь повільно, десь трошки швидше, але поки що в сторону Києва. При наявності даних технічних засобів, при наявності нинішнього стану по мобілізації, ну, тобто кількості особового складу недостатньо людей. Поки що рухаємось назад потроху, але як є. Загально хотілося б, щоб в бік перемоги, але в майбутньому, я думаю, що в бік якогось паритету технічних засобів, дронів і всього іншого, в бік великої сірої зони, де не зможе пройти ні техніка, ні піхота, тому що дрони різні, наземні, літаючі і всяке різні, інші дрони будуть мінувати. І ми не зможемо рухатися, я думаю, нікуди. Ні вперед, ні назад, ніхто. І далі вже будемо бачити, то вже буде цікаво.
Як особисто ти психологічно готувався до снайперських завдань?
Мені не потребувалося якоїсь особливої психологічної підготовки. Треба просто розуміти, що це за робота. Тому що от якраз снайпер – це дуже романтизована така професія і спеціальність.
Чим це проявляється?
В фільмах ти лежиш такий класний, весь гарний, в гарному костюмі з величезною гвинтівочкою, робиш постріл, і десь там злий поганий хлопець падає, і ти такий красунчик встаєш і йдеш десь на захід сонця. От. Але це не так. Це не так, це зовсім інакше виглядає. І оце треба розуміти. Треба усвідомлювати просто, що це буде насправді. От це, мабуть, основа якоїсь психологічної підготовки.
В чому головна зброя снайпера?
В голові. Ну, гвинтівка, може б хтось міг сказати, але це виключно шмат прецизійного такого металу, гарно виробленого, який без тебе краще зробить свою роботу, насправді. Тому потрібно усвідомити і зрозуміти те, що ти не повинен заважати своїй гвинтівці працювати. Концентрація, мабуть, уважність, ну і навченість. Все. Власне, як і у всіх інших справах. Тобто, так як і у кулеметника, умовно. Що ти будеш вміти, що ти завчиш до інстинктивного такого механічного рівня, до автоматизму, те й буде відбуватися на полі бою. Тому що Роздумувати і згадувати щось через силу, як це все відбувається, важко. Ти спустишся до рівня своїх навиків. Тому навички – головна зброя.
Чи є в тебе особливе ставлення до зброї, чи це просто знаряддя роботи і не більше?
Особливе ставлення було раніше. Я до кожної одиниці зброї ставився якось як до чогось такого сакрального, і я там її вичищав повністю в ідеал і, ну, занадто навіть ставився до цього питання. Я там боявся, краще я візьму на якусь задачу автомат Калашникова, аніж свою гвинтівку, тому що, можливо, там щось з нею станеться, або там те, або се. Ну, але потім прийшло розуміння того, що це механізм, це чисто інструмент, яким ти повинен працювати. Не потрібно його десь там ідеалізувати. Але він завжди повинен бути доглянутий. Це важливо, тому що якщо він відмовить в непотрібний момент, в критичний момент, ну все, тоді це виключно твоя проблема. Тобто він має бути завжди доглянутий і в справному стані, і приведений до нормального бою. От, і тоді це буде працювати. Але треба розуміти, що не потрібно лізти під танковий обстріл за гвинтівкою, тому що це шматок металу, а зброя – це людина.
Ти відчуваєш надмірну увагу до себе у суспільстві?
Надмірної ні. Не відчувається. Ну, типу, те, що ми говорили, люди часто навіть, якщо ти по формі, хоча я по формі дуже рідко, дуже рідко. Якщо ти в формі, то взагалі десь дивляться в іншу сторону і вважають, роблять вигляд, що тебе не існує. Якщо ти просто йдеш, то хтось там дивиться так, надмірна увага, типу, що це ти десь її сховав всередину куртки, чи в тебе нема руки? <laughs> От таке, от хіба що в такому вигляді. От, а так, ні, немає надмірної. Люди живуть своїм життям. Десь розуміють, що як я бачу, що я там шоркаюся і щось в мене геть крепко не виходить, то вони, типу, допомогти. А я такий, якщо мені... Я розумію, що все, края, я вже сам не стягну, така, ну, да, давай. Суспільство не знає,
Себе поводити?
як себе поводити, так. Їм треба призвичаїтися, бо це люди специфічні вже. Це люди, які мають свої психологічні травми і важкий, дуже важкий пережитий досвід. Треба десь з розумінням ставитися, десь трошки почитати літературки, як в принципі відноситися до таких людей. Бо ПТСР – це Нормальна така історія, яка буде в багатьох. З часом навчаться на досвіді, але краще підготуватися заздалегідь. Наприклад, бізнесу. Відкриваєш ти свій магазин, кладеш ти ту бруківку чи плиточку там біля свого приміщення. Ну, зроби ти, будь ласкавий, той бордюр з'їзд з тротуару на дорогу. Подумай про інших. І тобі і мами з колясочками будуть вдячні, і всі. Пандуси, наприклад. Ти приходиш, там 5 сходинок крутих, мені по ним отак трошки з обережністю підіймаюся. І там до них просто приварено два швейлера отак під кутом 45 градусів, півтораметрових. І ти дивишся і розумієш, що це зробили, щоб людина могла піднятися на кріслі. От. Ніби як, згідно закону. Є? Є. Я би посадив власника цього магазину в те крісло і сказав: ану, з'їжджай. Це просто знущання над людьми. Ну, це зневага до людей, як на мене. Я б за таке жорстко карав. От прям. І після служби, як не крути, але всі повернуться до свого цивільного життя. Так, в статусі ветерана, але потрібно буде жити. І кожен має подумати про те, як саме створити оці можливості для цих людей.
Твій топ тупих питань від цивільних.
Основне питання – це що з рукою. От, що з рукою? Дуже люблять це питання задавати. Чомусь в мене так склалося. В основному це дядьки на КПП в воєнкоматах. Можливо, тому що вони, по-перше, бачили багато поранених, вони самі військові, і вони не соромляться задати це питання. Типу, о, що з рукою? Я вже що тільки не вигадував. Від собаки покусали, до того, що мене і ліфтом там защемило, і в тролейбусі, і, типу, я вже не знаю, я татуювання зводив, з лазером переборщили, коротше, і там в Краматорську бив татуху гангрена, мати, я вже що тільки не вигадував. І вони хавають, вони такі, серйозно? Я кажу, друже, ну як серйозно? Ну як це? Ти серйозно? <laughs> Він такий, ну ти даєш, іди. <laughs> Ну, стандартні такі питання, але в мене, чесно кажучи, їх трохи раніше, колись давно ще задавали, а потім перестали, типу, скільки вбив, а як там ще. Ну, це ніби не тупе питання людям, я розумію, що цікаво, цілком ймовірно. Але на війні не так все працює. Це не дуель. Типу, сударь, ви подлец, кидаєш йому рукавичку в обличчя і ви йдете стрілятися десь за гаражом. Це не так відбувається. Там цілий підрозділ навалює, а потім ви приходите і дивитесь, хо-хо-хо, скільки тут валяється тих хороших хлопчиків.
Якщо вам подобається наш контент і ви хочете нас підтримати донатом, QR-код на екрані. Ми хочемо зробити наш контент цікавішим, тому обов'язково напишіть в коментарях, з ким би ви хотіли побачити наступні наші інтерв'ю. Є українці, які не читають новини, аби не травмувати себе. Чи можуть бути люди в суспільстві України поза війною?
Як показує практика, можуть. Можуть, і вони себе добре почувають, вони розповідають так, що я не слідкую за новинами, я не цікавлюся політикою. В новинах суцільні якісь негативні новини, і, типу, один негатив, а я дійсно не хочу себе травмувати.
Що б ти сказав таким людям?
Що потрібно цікавитись, і від кожної людини залежить майбутнє нашої країни. Не можна бути осторонь, тим більше зараз. Чомусь в мене така думка, що якщо таким людям потрібно щось говорити, то їм не потрібно нічого говорити. От, але вам це потрібно. Це безпосередньо стосується вас. Вас мається на увазі, людей, яким не цікаво. Ви зможете виїхати за кордон? Добре. А ви заберете всю свою родину? Чи виключно своєю сім'єю, там декілька чоловік розвернулися і поїхали? А все ваше оточення, ваші друзі, вони не факт, що зможуть втікти. В прямому сенсі. Бо це виглядатиме саме так. Вони втечуть з країни, коли вже буде критичний момент і коли вони будуть розуміти, що все закінчено. Але куди втікати? Всіх дуже сильно чекають у світі з відкритими обіймами. Ідіть, ми вас будемо радо щиро приймати, ви нам дуже потрібні в нашій країні. Приїжджайте до нас. Забивайте на Україну. Давайте сюди. Ні, це не так. Треба вчитися. Треба вчитися на своїх помилках і розуміти, що відбувається в світі, бо ми бачимо приклад росіян. Банально. Їм не цікаво, вони живуть в своїй бульбашці, моя хата з краю і все інше.
Ну, взагалі вони цікавляться новинами, але там ж одна пропаганда.
Але цікавляться люди там не всі, далеко не всі, і ті, хто здатен осягнути ту інформацію. Багато з тих, хто не цікавиться, вони і не розуміють нічого. Це, ну, просто та, я не знаю, маса, мабуть, маса, просто, якою абсолютно легко маніпулювати, якій абсолютно легко насадити будь-які наративи, які піддатливі будь-якій пропаганді і будь-якій інформації, просто якій кинеш шматок в тарілку, і вони його з'їдять, і навіть не подивляться, що це було. От. І це раби. Це раби, вони не мають свого майбутнього, воно їм не належить. Вони повністю в руках влади і їх бажань.
І що наші люди хочуть так само жити і бути просто якимось покірним стадом? Грубо, звучить грубо, але як інакше. Не знаючи, що відбувається в твоїй країні, що відбувається в світі, просто цей негатив, який ти ніби не хочеш бачити в новинах, прийде до тебе додому. Він постукає в двері, і він стане безпосередньо твоїм негативом. От. А це значно більш неприємно, аніж читати про це в новинах.
Які думки ти хотів би, щоб зараз лунали у суспільстві серед цивільних та військових?
Мені легше було б відповісти про те, що б я не хотів чути зараз в суспільстві, а це якраз частина там з наративів пропагандистських, типу антимобілізаційні кампанії ці всі. Це взагалі жесть. За що нам воювати? Поборіть спочатку корупцію, потім ще якісь там закиди. Ну, це тисячі відмазок і просто це люди будуть вигадувати все, аби виправдати себе, мабуть. Ці суцільні закиди російської пропаганди і не тільки, і жертв російської пропаганди вже з нашого боку, про те, що ну, ці всі антимобілізаційні заходи, ну, також вони ні до чого хорошого не приведуть. І людям потрібно критично мислити. Тут вибір простий. Або захищай, або загинь. Все. Насправді досить невеликий відсоток суспільства став на захист. Пішов.
Невеликий.
Невеликий. Зовсім невеликий. Ми бачимо зараз, що все важче і важче йдуть збори. Тобто і люди, які просто, ну не просто, які донатили, які допомагали війську, вони також вже починають сходити десь туди, скочуватись. Є люди дійсно, які останню копійку віддають для того, щоб... Бо ці люди розуміють, для чого і чому це потрібно. Але дуже багато людей, яких це не обходить. Що з цим робити, я не уявляю. Це не популярні рішення.
Може, стали менше донатити, тому що почали забувати про війну?
Як можна забути? Люди адаптувалися просто. Вони звикли до тривоги. Прилетіло по Києву, ну і прилетіло. Ну і нехай. От росіяни погані, давайте вже щось з цим робіть, українці. Що ж це? Якось ППО, де ППО, де патріоти наші?
Угу.
Все. І на цьому закінчується. Ні, так не працює, потрібно щось зробити. Це дуже неприємно за дану ситуацію, тому що подивіться на наші кладовища.
Забудете, а ті рідні, близькі, які поховали своїх синів, друзів, братів, батьків і інших, вони забудуть, не забудуть. Як? Ви можете так легко начхати на їх думку? Ні. Ну, не повинно так бути. Знов таки, ну, як мінімум, росіяни не дають нам забути про це. Не кажучи про лінію фронту, постійно подивіться на карту там тривог, на прильоти ці всі. Як можна забувати, як можна жити в своїй бульбашці, я не уявляю.
А якщо зараз мобілізують по півмільйона людей, це врятує якось ситуацію?
Це допоможе в плані того, що ми зможемо, по-перше, цих людей навчити більш якісно. Тут питання мобілізації проблем не в тому, що дійсно в нас зараз ми ледь-ледь справляємося з планом мобілізації, тобто, щоб поповнити ряди тими, хто вже не може служити з якихось причин.
Угу.
Відповідно, треба швидко, а людей немає. Ці люди підготувалися якісно, поїхали на ротацію, і вони вже не було б цих закидів про те, що мене не навчили або не було часу на підготовку. Насправді це питання кожного військовослужбовця і бажання навчатися, тому що я чудово знаю, як це може відбуватись, коли ти пояснюєш щось людям, а він каже, мені все одно я мобілізований.
Угу. Да.
Тобто це спасіння потопаючих, це діло рук самих потопаючих. Але якби ці люди були, можна було б провести ротацію, і тоді люди могли б відпочити, тому що це надзвичайно виснажує, як мінімум фізично і морально. Тобто людям потрібно відпочивати, людям потрібно відновлюватися морально, фізично, але їх немає ким замінити. Тому так, це вирішило питання.
Що ти будеш розповідати своїм дітям, онукам про цю війну? І яку історію ти ніколи не розкажеш?
О, ну я буду страшним дідом.
<laughs> Чому?
<laughs> Колись потім, в майбутньому, я сподіваюся, що будемо збиратися, ну, всією родиною, і я буду 300-й раз розповідати одну і ту саму якусь історію, і всі такі, от я зараз розкажу, як на війні було. І всі такі, знов дід починає, типу, не треба. От. Але це буде цікаво. Якщо я не забуду більшу половину з того, що відбувалося, то це буде ух.
Ну, про що будеш розповідати?
О, та ну, та так дуже багато. Знаєте, як кажуть, що є що згадати, нема що дітям розповісти, але тут треба буде десь доведеться підбрехати, ну що, якісь зацензурити трошки якісь, можливо, моменти.
Зважено. А.
От, про те, як там десь на гілках висіли всякі там частини поганих хлопчиків.
Угу.
Самий негатив якось буду скашувати, ясне діло. У мене дружина Дуже багато чого не знає. Не скажу про що, бо вона дізнається тоді. Тоді моя вся концепція ламається. Жахіття оці всі не потрібно нести. Ну, як на мене, не потрібно нести в цивільне життя. Особливо, якщо ти знаходишся десь на бойових і починаєш дзвонити дружині і казати, як тут все страшно, ну так подумай про неї, як їй сидіти і думати, що її чоловік знаходиться в таких умовах.
Що ти вважаєш своїм найбільшим досягненням?
Те, що я вижив в тому бою, досягнення, те, що я зміг побороти себе, побороти свій страх і врятувати життя другу. Ну, ми це робили вдвох, ми врятували його вдвох з загиблим, все-таки загиблим моїм другом, але інший лишився живий. Ну, і я там вижив. Це, мабуть, основне моє досягнення. Внутрішнє таке маленьке, маленьке для мене досягнення, що я причетний до цієї війни, що я щось роблю, що я беру в ній, приймаю в ній участь ще досі. Я не залишився осторонь, і мені не буде соромно перед своїми нащадками і, в принципі, перед собою навіть.
З якими викликами Україна зіштовхнеться після війни? І до чого потрібно вже готуватися?
Вже готуватись потрібно кожному до війни нинішньої.
Угу.
І якщо хтось цього не робить, то це великий промах. От, і це дуже недальноглядно. Після війни потрібно буде готуватися до нової. Тому що, ну, знов-таки, ми не знаємо, що буде з нашим противником, що буде з Росією після того. Але треба бути готовим до наступного нападу, тому що вони так робили завжди. Якщо щось не вдавалося, вони казали: все, хлопці, дружимо, мир. Ішли до себе, готувалися, працювали над помилками і, усунувши всі недоліки попередніх операцій і війн, вони приходили, рівняли все і досягали своєї мети. Вони так робили весь час. Тому готуватися, готуватися, відбудовувати, навчатися, навчати своїх дітей, тому що це наше майбутнє. Працювати над собою, над своєю правосвідомістю і думати, розуміти, що наша держава, Україна – це кожен з нас. Кожен з нас – це частинка цього пазлу.
А що для тебе означатиме перемога України у цій війні?
Це існування. Існування країни, суверенітет, існування нації – це право на якусь самоідентифікацію і реалізацію. Це буде перемогою. Так, не факт, що це буде в межах кордонів наших, але що зможемо, то зробимо. Максимум. Я, звісно, не хочу віддавати жодного клаптика цієї землі.
Вона боронилася раніше кров'ю, здобувалася кров'ю, і зараз так само відбувається. Кожен метр цієї землі дається надзвичайними зусиллями. Я не хочу її віддавати. Але чи вдасться це зробити, не знаю. Я хочу, щоб країна моя була демократичною. Я вірю, що це буде демократія, що це буде розвинена країна, європейська країна, яка цінує життя, яка цінує право, цінує закон.